Чи правда, що жінкам з зайвою вагою не можна займатися балетом?
В професійний балет скоріш не пускають, є якісь виключення. Мені це не подобається, тому що занадто іноді муштрують з цього плану, з цього приводу в професійному балеті. Для любителів, хто хоче займатися, можуть, тому що вони можуть робити і більш простіші рухи. І краще, щоб вони рухались, аніж не займались нічим.
Давай так, там, з точки зору усіх там керівних чуваків в балеті. Це, ну, дійсно пов'язано з тим, що ти певний ряд якихось вправ чи якихось прийомів ти не зможеш, да, через зайву вагу зробити. Чи в цілому більшість можна зробити?
Ну, якщо ти професіонал, ти цим займаєшся, в тебе не буде занадто така висока вага, що ти не можеш зробити. Дівчата в підлітковому віці поправляються здебільшого, і тоді може бути навантаження на коліна надмірне, і треба бути акуратним. Це ж стрибки теж. Також хлопці піднімають дівчат, і от з вагою 60 це вже важко. Навіть кажуть, от до 50, але я знаю, що буває трошки більша вага. Це така тема, що дівчатам кажуть худнути, а хлопцям качатись. І от коли дівчатам кажуть худнути, а хлопцям не кажуть качатись, то, ну, типу, <laughs> ми кажемо, це несправедливо.